Жителя Свеської громади засудили за фіктивне оформлення статусу переселенця. Чоловік поверне державі 12 тисяч гривень. В Туранівці пошкоджена пам'ятка природи. Впала одна з двох великих ялин вздовж дороги Ямпіль-Глухів. Як узяти себе в руки під час обстрілу та пережити втрату? Поради дає глухівський психолог Юрій Рябко. Жителя Свеської громади притягнули до кримінальної відповідальності за неправомірно отримані виплати ВПО. Чоловік безпідставно отримав з державного бюджету 12 тисяч гривень. Через додаток «Дія» він подав заявку на отримання виплат внутрішньо переміщеним особам. При цьому місцем своєї реєстрації він вказав прикордонне село Ломльонка, хоча фактично там не проживав з 2003 року. У ході судового засідання він визнав свою провину та заявив, що вже повернув державі 3 тисячі гривень. Вироком суду йому призначено покарання у вигляді 200 годин громадських робіт. Крім того, йому доведеться повернути Міністерству соціальної політики України 9 тисяч гривень. У Харківській обласній лікарні помер захисник Ігор Коробов. Він був родом із села Червоне, що нині знають як Есмань. Чоловіку було 59 років. Ігор Коробов – учасник операції Об'єднаних сил у Донецькій області. З перших днів повномасштабного вторгнення окупантів захищав Україну в Чернігівській області. Воїн захворів під час проходження служби, лікувався у Харківській обласній лікарні, там його серце зупинилось 30 липня. У героя залишилась дружина, двоє дочок, мати та онука. В Туранівці пошкоджена пам'ятка природи. Впала одна з великих ялин, що росли біля дороги Ямпіль-Глухів. Імовірно, дерево впало під дією буревію. Зазначимо, що туранівські ялини є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення і охороняються з 2017 року. До суду скеровано справу стосовно депутата однієї з міських рад Сумщини, що привласнив 10 мільйонів гривень допомоги для ЗСУ. Для реалізації злочинного плану він створив два шахрайські кол-центри в Києві та Дніпрі, інформує Національна поліція України. Під прикриттям благодійного фонду фігуранти справи збирали гроші для придбання Збройним силам України бронежилетів, шоломів, приладів нічного бачення та іншої амуніції. Але лише 0,5% від зібраної суми вони перераховували на ЗСУ, решту грошей привласнювали. Наразі матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
З перших днів повномасштабного вторгнення в Глухові діє центр психологічної підтримки, до якого безкоштовно можуть звернутись всі мешканці міста. Як розповідає Юрій Рябко, це ініціатива психологів міста, які добровільно зголосились допомагати глухівчанам.
Думка була про те, що щось потрібно робити для мешканців Глухова. І врешті-решт потрібно своє місце в цій ситуації шукати, своє власне місце як професіонала, як глухівчанина. А виявилося, що на той час вже психологи міста Глухова робили спроби організувати таку службу, і місцева влада йшла на зустріч. Потім ми зустрілись всі разом, психологи, соціальні педагоги і я, і почали чергувати. Чергували кожного дня спочатку, і казати не можу, що було багато людей. Ну, кожного дня хтось приходив по одному, іноді по два.
За словами Юрія, у перші дні війни люди звертались до психологів з найрізноманітнішими проблемами.
Безпосередньо під час окупації з'явилися запити, пов'язані з тим, що хтось залишився без роботи, хтось не може через це якісь свої звичайні функції виконувати по вихованню дітей, підтримку контактів зі своїми близькими людьми. Запити взагалі бувають різними. І можна, ну я так думаю, що можна узагальнити, сказати, що війна як криза, вона просто загострила ті суперечності, які були у людей раніше. Створила, безумовно, і нові проблеми, але загострила, можливо, ті особливості, які були у людей.
Центр працює і досі. Для мешканців міста його послуги абсолютно безкоштовні. Крім того, психологи гарантують повну анонімність.
Можна просто приходити до нас в будинок Лютого, будинок дитячої творчості на перший поверх, по вівторках і п'ятницях з 13 до 15 чергують психологи. Можна просто прийти без попереднього запису.
Юрій Рябко розповідає, що рік війни показав, що більшість глухівчан виявились психологічно стійкими до численних загроз. Але це не означає, що серед нас немає людей, яким би була не потрібна психологічна допомога.
Чи погіршився загальний стан, важко сказати. Навіть глухівчани знаходяться в дуже різних умовах, в дуже різних. Хтось навіть не чує вибухів, хтось чує їх дуже яскраво і виразно. Хтось ближче, хтось подалі. В когось є діти, за яких вони турбуються, в когось вони вже далеко.
І це все впливає на стан психіки. Психіка у всіх різна. І я навіть от знаю людей, які мешкають поряд один з одним, і у одного із них дуже, ну, важкий напружений стан, а у іншого, як завжди, начебто нічого не відбувається.
Психолог дав і кілька практичних порад, як опанувати себе в критичній ситуації, зокрема під час обстрілів міста.
Людина відчуває вибухи, її організм миттєво переключається в стан реагування активного, бігти або нападати у відповідь, да? І з цим щось потрібно робити. Ну, я завжди всім пропоную подумати, а де у вашому домі є безпечне місце. Для кожного відповідь різна. Ну, ми пам'ятаємо правила трьох стінок. У когось, можливо, хтось, можливо, вважає таким місцем, ну, десь під підлогою, не знаю, у всіх по-різному. Важливо, щоб ви самі повірили в те, що це є безпечне місце. Хоча б вам не потрібно зараз метушитись між вікнами і думати, куди себе подіти. Все, ви вже зрозуміли, що ви тут. Потрібно чимось зайняти своє тіло. Тіло активно реагує, воно реагує на небезпеку, є енергія. З цією енергією щось потрібно робити. Найелементарніші якісь фізичні дії. Найелементарніше. Якщо ви просто лежите в кроваті і ви почули тривогу, сигнал тривоги, небезпеки безпосередньої нема, але організм вже вмикнувся і він реагує стресово, то зробіть і тут навіть, тут під ковдрою якісь дії активні, руками, можливо, побити, можливо, локтями матрас, що завгодно. Важливо, щоб були фізичні дії. Якщо ж ви вже знаходитесь, встали, прокинулись, перейшли в якесь безпечне місце, то, можливо, зробіть фізичні вправи руками, ногами, рухи зробіть якісь, подихайте. Іноді сприяє заспокоєнню ковтання. Можна просто взяти там стакан з водою і маленькі ковточки робити. Якщо ви починаєте тремтіти, то замість того, щоб заспокоювати себе, краще навіть посилити тремтіння. Тремтять руки, зробіть так, щоб вони тремтіли ще більше. Якщо щось ще в тілі тремтить, посильте цей сигнал. Це допомагає. Наступний крок – контролюйте власну уяву і власні думки. Усвідомте, які саме думки зараз у вас в голові. Якщо це думки про те, що зараз коїться щось катастрофічне, зараз відбувається щось жахливе, якщо уява вам малює якісь Руйнівні образи катастрофічні, то з цим щось потрібно робити свідомо. Хоча б просто спостерігаєте за цим і просто відпускаєте. Нагадуйте собі, що це тільки ваші думки. Спробуйте якось інтерпретувати не надто катастрофічно.
Зі станом постійного психологічного напруження найкраще боротись, займаючись звичними справами. Це допоможе позбутись нав'язливих думок про небезпеку.
Я дивлюсь на глухівчан і, чесно кажучи, радію, бо я бачу в обличчях дуже різні вирази. Я бачу людей, які дозволяють собі посміхатися. І це добре. Коли глухівчани посміхаються, нашому ворогу зле. Вони розраховують на те, що ми тут будемо постійно знаходитись в напруженні, в тривозі, в страхах, в сльозах. Це нормально радіти життю зараз. І я розумію так, що серед нас є ті люди, які вміють це робити, попри все. А якщо ви залишились в місті Глухові, то, мабуть, ви для себе вирішили, що, можливо, це і не є найнебезпечніше на світі місце, але якось тут можна існувати і займатися своїми звичними справами. І от якщо ви займаєтесь справами, якщо ви знайшли якийсь сенс в тому, що ви робите, думки про небезпеку все ж таки йдуть на якийсь задній план. І це нормально. Займатися своєю справою – це, можливо, найголовніший рецепт в цій ситуації. І, безумовно, якщо є очевидні сигнали небезпеки, тоді на них реагувати. Просто я так думаю, що кожен має зрозуміти для себе, що ж для нього є сигналом небезпеки, на яку потрібно реагувати. Є валіза тривожна, да? От коли потрібно за неї хапатись. В усіх інших випадках займаємося корисними справами, допомагаємо ВСУ, допомагаємо один одному. Поряд є люди, яким значно гірше, ніж нам, якщо ми зараз з вами просто розмовляємо. Да? І думати про те, як можна допомогти реальними діями, не думками, не емоціями, не власною ненавистю до когось, а любов'ю, то я думаю, що це нормальний варіант для всіх нас.
А біль втрати близьких кожній людині доведеться пережити самостійно. Юрій Рябко радить звертатись до спеціалістів лише у випадку, якщо людина потрапляє у стан депресії, яка триває кілька тижнів.
Втрата, як і радість, це звичайні речі для людського буття. І так як і радість, людині смуток, і тривога, і біль душевний, вони чомусь потрібні в житті.
І ніхто, крім самої людини, на жаль, чи на щастя, пройти через біль втрати не може. І у більшості людей це відбувається природньо, само по собі, без всяких психологів і без будь-яких порад. А от ті люди, які є в оточенні, вони мають не заважати, а допомагати. А як можна допомогти? Не бути надокучливими, але бути рядом, бути поряд, пропонувати свою допомогу, іноді просто перепитувати, як ти, а чим я можу бути корисним, а чи хотіла б ти мені щось сказати, а як я можу тобі допомогти розрадити твої почуття. А сьогодні ми про це з тобою розмовляємо, чи сьогодні ми просто з тобою прогуляємось і не будемо про це згадувати, про твою втрату. Мабуть, потрібно звернути увагу, що щось йде не так з цим процесом, якщо людина на кілька тижнів поринає виключно такий негативний стан, коли нема сил, коли нема бажання щось робити взагалі, коли зникає відчуття перспективи, погляд в майбутнє, коли зникають краски будь-які, кольори. І все видається тільки виключно в негативному кольорі. І все це триває кілька тижнів. От тоді, можливо, потрібна справді допомога, можливо, людина пішла в депресію, і тоді вже точно потрібні якісь фахівці, психологи, психотерапевти, психіатри.
До речі, нещодавно викладачі Глухівського університету представили книгу «Психологія сім'ї», де можна знайти багато корисних порад.
Книга була видана ще в 2021 році, і презентація давно вже планувалася, але потім почався карантин, потім почалась війна, і все було не на часі. А коли ж на часі, вирішили, що потрібно це зробити. Книжку писав цілий колектив авторів. Організатором нашої спільної роботи був Валерій Миколайович Поліщук. Я маю сказати, що сам підручник дійсно непоганий. Тут є багато різних питань, які важливі для сучасної сім'ї.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 1 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле. Вночі мінлива хмарність з короткочасним дощем, вдень дощ з грозою. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 19, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.